Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогодні роз... поспілкуюсь про різні питання. Ну, припустимо, розумію, що людям декому не подобається те, що я наїжджаю на соціалізм, і це фактично не зовсім повністю мої ідеї, але от та ідея, що соціалізм — це фактично є вірус, це як ракова пухлина, і що як тільки ми фактично дозволяємо соціалізмом займатися не людям конкретно, от нам, от коли ми самі робимо добро, допомагаємо іншим людям, це добре, тому що це робить нас людяними. Але коли ми даємо можливість е, цим займатися чиновникам, які с- с- створюють з цього бізнес свій собственний для і використовують це в власних цілях, це повертається на фарс, фактично. И вот в этом сама проблема вот этого социализма. Именно в этом. Потому что він розростається, і він в конечном итоге веде к тирании, і веде к, к війні, к гибели людей. Плюс сама вот эта вот стратегия кому-то помогать, ну, то есть пытаться за когось вирішувати всі проблеми, робить із людей рослин в конечном итоге. І потім, коли з'являється якась про- проблема дуже велика, така як сталося в Ізраїлі, як, як в нас сталося, ми стаємо нездатними вирішити цю проблему. А закостенела держава, заражена соціалізмом, теж фактично працює на ворога і заважає нам вирішити цю проблему. Не вірите, ну вспомните Дон- Донбас, вспомните Крим. Як ця система нам заважала, як і кажуть, е, захистити Крим, захистити громадян, тобто лю- людей просто. Тобто захистити Дон- Дон- Донбас, людей Донбасу. От ми фактично можемо зараз вибачатися от, перед, за того, що люди там залишилися. Вот даже і от пройшло ще, і ще, і, і ще раз те сталося те же саме. двадцять третього, двадцять другого лютого двадцять другого року знов це саме повторилось. Знов вот эта закостенелая система, зараженная социализмом, зараженная благими намірами, там уже ми будем- не знаємо точно, які саме наміри благі були у кого-то там, хто фактично, вроде би кажуть, є слухи, що, що способствовали фактично захопленню всього, всього юга України. Тобто не зробили те, що мали зробити. Тобто, якщо були б свободні громади, все було свободно, не було этого соціалізму і всього іншого, воно би само би вирішилося. Тому що не хочеш ти, ріши, зробив хтось інший. Тому що там є конкуренція рі- рішень, там є свобода вибору, там не залежить все від одного. Бо соціалізм предполагає, що кто-то один, там парочка людей вирішують проблеми всіх. А всі просто сидять на своїй дупі, і, ніч- і, і вже у них голова атрофірується, і вони не, ви- не можуть, не готові вирішувати якісь проблеми самостійно. Вони все починають уповати на когось. Вот в чому проблема соціалізму. Вот він до чого приводить.
Тому я как би проти нього, то есть радикально. Просто не, не можна його, взагалі не можна його поселяти. Звісно, і цю думку не у мене не сама по собі не так завжди. Я просто дещо слухав. Я фактично завжди, з самого початку самостійно, я з самого початку намагаюся всі свої проблеми вирішувати сам. Я навіть на, на, на перекор. Мені кажуть, ти сам цього не зможеш зробити. А я беру і роблю сам. Тому що реально кожна людина здатна на многое. Іноді ти навіть сам не розумієш, коли ти щось робиш, і виявляється, що твої прості якісь рішення, ви, ви, і ніхто до них не, не дійшов, допустим. Тобто, ну, припустимо, от на рахунок війни. От этот, знаєте, коли я перший раз зрозумів, що, допустим, мені прийшло на, на думку, що буде війна. Я хотів її почути серед різних там умних, умних людей, але ніхто її не озвучив. Коли я перший раз почув, що, що про Северний поток, Южний поток і його будівництво, перше, що мені прийшло в голову, це, а що, вони з нами воювати збираються чи що? Чому ніхто про це не скаже, допустим, і їм в око, зачем вам Северний поток, ви що, з нами будете воювати? Раз ми з вами друзі, браті і тому подібне, то зачем вам, навіщо вам той Северний поток? Так что, или вот это вот э, питання про то, кто же приїхав, мені, мені розказує моя сестра, от яка погана Росія, вона там то-то, то-то там робить. Я розумію, що я ще фактично тоді лише дивився О Р Т, і все, що я знав, це зі слов О Р Т. І то, живе, будучи живе у Узбекистані, я фактично зробив таку довгу антенну, направляв її на іншу країну під назвою Туркменістан, яка там була в тридцяти кілометрах від міста, щоб там ловити, як кажуть, сигнал телебачення О Р Т, тому що у них не було русскоязичного, як кажуть, телебачення. І я тільки, я відразу сказав, що, що, що да, Росія погана, але вона вовк. І чого нам обіжатися на вовка, що він вовк? Мені особисто не подобається, що наша Україна веде себе як ов, овця, фактично, постійно. Я розумію, що будем, я можу обвиняти, що по факту во всіх цих бідах, які у нас були і в наших рішеннях, винні ще агенти Росії, які фактично у нас були і агенти влияния, так звані. Вони були і примушували нас приймати різні рішення.
Ну, припустимо, банальне рі- рішення про те, що українську землю сільхозпризначення не можна продавати. Коли во всьому світі це рі- счита- рахується банальною справою, то есть для розвитку бізнесу, для того, щоб розвивалося сільхозхозяйство і, як говориться, фермерство, і, і всі інші люди могли нормально жити, враховуючи, що у нас це велика, як говориться, вон, дивіться, як говориться, частина бізнесу. У нас пропагандувалося, що землю продавати не можна. І це все робили всі, починає від комуністичної партії до партії «Свобода». Та вже не розумієш, хто є хто. У нас свобода, якщо у свободи, допустим, прибрати їхні націоналістичні, як говориться, пра- требування, то це ж майже як комуністична партія фактично. А потім ми вже узнаємо непонятно, що, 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 що їм там хтось доплачував, щоб зробити з них это, лякалку для. Ну, може, вони це використовували, зв- звісно. Але робити якісь, як говориться, чу- чушь, ідіотські якісь рухи, щоб потім їх засняти на камеру і, і пока- і показати на сході: он, смотрите, які націоналісти погані. А ті думають, ну і хрен з ним, бабки дали, блин, ми то їх на свою користь використаємо. Тобто ми можемо все, всі ці проблеми порішати самі. І зараз дійсно я от вирі- подивившись на те, що відбувається, я вирішив, що дійсно самий простий спосіб зробити якісь зміни зараз — це примусити державу віддати нам, як говориться, посади суддів, прокурорів, начальників поліції. Бо ці посади в інших цивілізованих країнах вже до самого початку рахуються банальним, що якщо є громада, вона вільна і вона має вирішувати свої проблеми, то, звісно, вона має обирати своїх суддів, прокурорів, начальників поліції. Ну, це виходить дивно. Вот, припустимо, приехал какой-то маж- мажор из непонятно откуда, с Киева, допустим, какой-то мажор, взял там кого-то, блин, это, от, отпинал, его пос- посадили. С- с- Тут звонок из Киева, освободить его, короче. А що ти йому зробиш? Того суддю, того поліцейського призначають в Києві. І що ти зробиш? Звісно, його освободять. А що ти зробиш з- з цим? Кому ти будеш жалуватися? Що ти, блін, по- кого, кого ти поміняєш, блін? Нічого, нічого ти не зробиш, блін, фактично. Це що, нормально? Це ненормально, блін. Навіть на такому е, рі- рівні. А якщо ми обираємо, ми, громада об- обирає своїх суддів, прокурорів і начальників поліції, то зрозуміло, що вони будуть слугувати їм і захищати їх. Як я вже сказав, що, що прокурор превращається в адвоката громади. Він не звітується нікому зверху, він звітується тільки своїй громаді. Да, у нього може бути оказано якесь влияние і так далі, але у нього є поліція, яка має його захистити, І в нього з'являться громадяни, мешканці громади, які озброєні, які його захистять. І при першому намекі, що йому хтось буде погрожувати, тому, хто погрожує, може бути теж бути проблеми. Тобто ніхто зайвий раз не буде це, це робити, фактично. Коли вже все, все, все устаканиться, ну, все буде, знайде свій баланс, і, як говориться, і фінансування, і розмір податків, і вся система сама стабілізується. Звісно, там хтось буде щось питатися там робити, спотикатися, вертатися на, на назад. Ну, це вже, вже інше питання. Тому що от кажуть про Соединені Штати, чому Соединені Штати стали такими успішними, крім того, що у них була свобода. Бо у них фактично кожен штат став фактично як опыт лабораторії демократії. Тобто там один штат дивився на інший, де якісь рішення штату були більш успішними, інші могли подивитися, о, треба їх перейняти, якщо ми хочемо ті самі результати. А нам розповідають, ми бачимо, дивимося на Польщу, а нам наші чиновники розповідають, да ні, нам не можна это, там, землю робити вільний продаж, там, нам ще щось не, не можна. Тобто, дивимося, а Польщі можна, Польща ж це зробила, Польща. Ні, а, а нам не можна, нам це не підходить зараз нас, що землю всю розкупять і вивезуть. В общем, давайте це зробимо, тому що це реально можна зробити. Давайте примусимо державу ці посади прокурора, судді, начальника поліції зробити обраними в громадах. Тому, тому що це звичайна європейська норма. Раз ми йдемо в Європу, ми маємо отримати ці банальні речі. Якщо, якщо вони за європейське, а не за свій карман, за свої шкурні інтереси, то вони зобов'язані це зробити. Нехай свої шкурні інтереси рішають іншими способами. А ми маємо отримати всі важелі для боротьби з корупцією в своїх громадах, в першу чергу, будемо так казати. Фіг з ними, з ними, там, хай там собі займаються, з цим потім розберемося. Ми зараз в своїх громадах маємо вирішити ці проблеми. А для того нам ну, нужно, щоб, на, щоб ми обирали прокурора, щоб ми обирали суддю, щоб ми обирали начальника поліції, щоб у нас в нашій громаді була конкуренція влади. Від нас. Не лише мер, а, а ще і суддя, прокурор, начальник поліції. Тоді буде конкуренція. Хто із них краще буде справлятися з обов'язками. А інші, хто не буде, будуть вилітати, їх будуть сажати. Так це має працювати. Дякую, заходьте ще.